Друзі, усіх вітаю! Сьогодні будемо готувати разом з вами дуже смачну сирну запіканку. Я буду готувати її з родзинками, ви можете використовувати також інші сухофрукти, які ви полюбляєте. Вона дійсно заслуговує вашої уваги. Для приготування нам знадобиться сир, в мене жирність 9%, яйця, сметана, дрібка солі, цукор, родзинки, кукурудзяний крохмаль та розтоплене вершкове масло. Родзинки я попередньо замочила теплою водою та висушила паперовим рушничком. Сметана в мене жирністю 10%. Сметану додаємо до сиру і потрібно дуже добре пробити блендером. Якщо у вас немає блендеру, то можна просто пропустити через м'ясорубку сир, а вже потім додавати інші інгредієнти. До речі, раніше, коли ще не було блендерів, так і робили. Далі додаємо розтоплене та вже холодне вершкове масло. Знов пробиваємо погружним блендером. В окрему ємкість я викладаю яйця, бажано, щоб вони були кімнатної температури. Додаю дрібку солі, цукор і починаю збивати на середніх обертах міксера. Збивати потрібно приблизно 5 хвилин, маса повинна посвітлішати та збільшитись в об'ємі. Ось так виглядає правильно взбита яєчна маса. Додаємо її до сиру. Перемішую все на самій маленькій швидкості міксеру або силіконовою лопаткою. До родзинок додаємо кукурудзяний крохмаль і все ретельно перемішую. Це потрібно робити для того, щоб він не осів на дно запіканки. Все гарно перемішую. Форму для запікання я змастила вершковим маслом, можна олією, та присипала манною крупою. Викладаємо все в ємкість. Викладаю сирну масу, трошки підрівнюю ложкою і зверху обов'язково треба дуже обережно змастити взбитим яйцем. В нас виходить, що 3 яйця йде до самої запіканки і 1/4 яйце нам потрібно збити і змастити її зверху. Випікається запіканка у заздалегідь розігрітій духовці при температурі 170 градусів приблизно 40-45 хвилин. Після випікання запіканка має повністю охолонути у формі. Спочатку вона після духовки дуже гарно підніметься, але під час охолодження вона осяде, це є нормально. Нам потрібно почекати, щоб запіканка повністю охолонула, і тільки після цього можна її розрізати. Дуже ароматна, дуже ніжна, дуже ніжно ріжеться. Зараз покажу вам її всередині.
Подивіться, яка в неї текстура, вона дуже-дуже ніжна. Я вам дуже раджу спробувати її приготувати. Ще також за бажанням, якщо ви любите цитрусові, можна додати апельсинову цедру або лимонну цедру, також буде дуже смачно.